Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 14 липня 2024 року президент США Джо Байден виступив з промовою до американського народу, де закликав знизити температуру в американській політиці після того, як озброєний чоловік вистрілив у колишнього президента Трампа під час передвиборчого заходу в штаті Пенсільванія. Байден зазначив наступне: політична риторика в цій країні дуже загострилась, настав час заспокоїтись. Це лягає додатковим тягарем на всіх нас, що незалежно від того, наскільки сильніші наші переконання, ми ніколи не повинні скочуватись до насильства. Тобто Байден тут акцентує увагу на тому, що незважаючи на будь-які переконання, на будь-які позиції, Сполучені Штати Америки не мають опускатися до насильства. Також Байден додав: давайте пам'ятати тут, в Америці, хоча зараз єдність є найбільш недосяжною ціллю, зараз для нас немає нічого важливішого, ніж бути разом. Ми можемо це зробити, давайте ніколи не втрачати з поля зору те, ким ми є, зазначив Байден. І тут акцент на об'єднання, на тому, що незважаючи на певні проблемні ситуації, які існують у Сполучених Штатах Америки, потрібно бути єдиними в контексті держави, так, де проживають американці. Також The Hill повідомляє, що Байден і Трамп розмовляли в суботу ввечері після інциденту в штаті Пенсільванія. Пізніше колишній президент в соціальній мережі Truth Social зазначив наступне: об'єднати Америку. І тут ми робимо висновок, що, власне, кампанія Трампа будуть зараз активно використовувати цю позицію щодо об'єднання після ситуації, яка трапилась в штаті Пенсільванія. Трамп буде максимально на цьому акцентувати увагу під час наступних передвиборчих заходів, під час національного з'їзду республіканської партії теж може зазначити певні тези, які будуть стосуватися об'єднання американців. Байден, в свою чергу, у своїй промові додав наступне. В Америці немає місця для насильства, для будь-якого насильства. Крапка, без винятків. Ми не можемо допустити нормалізації цього насильства. Він також згадав нещодавні випадки політичного насильства, включаючи заворушення 6 січня 2021 року на Капітолійському пагорбі, напад на чоловіка колишньої спікерки Палати представників Ненсі Пелосі та змову з метою викрадення губернаторки штату Мічиган Гретхен Вітмер. В Америці ми Визначаємо наші розбіжності біля виборчої урни. Ми так і робимо біля урни, а не кулями. Сила змін в Америці завжди має бути в руках людей, а не в руках потенційного вбивці, додав Байден. Сьогодні ввечері я прошу кожного американця взяти на себе зобов'язання зробити Америку такою, якою вона є. Подумайте про це, що зробило Америку такою особливою. Тут в Америці до кожного потрібно ставитись з гідністю та повагою, а ненависть не повинна мати безпечної гавані, додав Байден. Знову ж таки, заклик до об'єднання, заклик до того, що не має бути жодної толерантності до насильства. Також Байден, коли розпочав свою промову, він зазначив, що розслідування, які тривають, досі не виявили мотивів чи приналежності людини, яка здійснювала постріл в сторону Дональда Трампа, хоча його ім'я, його місце проживання вже встановлено, у попередньому відео ми про це говорили. Також Байден попросив не робити поспішних висновків щодо підозрюваного і загалом щодо ситуації, яка трапилась у штаті Пенсільванія. Ось такий виступ здійснив Байден 14 липня в промові до американського народу. І, власне, він намагався показати те, що він засуджує те, що відбулося в штаті Пенсільванія, і закликає американський народ до об'єднання і до мінімальної толерантності, нульової толерантності до насильства. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!